Привіт! Сьогодні на прикладі а, movies, фільмів, action movies, е, ми розглянемо різницю some, any. У нас є чотири приклади. I like any action movies, I like some action movies, I don't like any action movies, I don't like some action movies. Це роз'яснить нам сьогодні міф е, з приводу того, що some е, використовується тільки в стверджувальних реченнях, а any, наприклад, е, тільки в негативних або е, в питальних реченнях. Це не зовсім так, тому що е, давайте подивимося на перший приклад. I like any action movies. Що це означає? Any у нас тут стверджувальне, в стверджувальному реченні, і це буде означати лише одне, що я люблю будь-які фільми, які е, бойовики, так? Я люблю будь-які е, фільми жанру бойовик. Тобто тут ми закреслюємо нашу фігурку повністю, тому що я люблю будь-який фільм, який відноситься до жанру екшен. Будь-які. Далі, друге, I like some action movies. Що це може означати? Що не будь-який фільм я люблю, це не зовсім так, але деякі я можу дивитися. Ну, наприклад, це може бути половина або якась частинка. Деякі люблю, деякі не люблю. Так? Тут люблю, тут не люблю. Не всі мені заходять. Наступний приклад. I don't like any action movies. Це означає, що взагалі ніякі фільми з цього жанру я не можу дивитися, я їх не полюбляю. Тому навіть закреслювати тут ми не будемо, тут нічого закреслювати. І остання наша фігурка I don't like some action movies – це теж половинка. Тобто якісь люблю, якісь не люблю. Да? Мені деякі не подобаються, а деякі подобаються. Це дуже схоже з нашим прикладом I like some action movies, але е, це одне і те ж саме, тільки з е, акцентом на те, що тут я люблю деякі, а тут я не люблю деякі фільми цього жанру. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь.